Тут Ісус і апостоли оточені строкатим натовпом у сучасному для 16 століття вбранні. З турками, африканцями, блазнями, вояками, собаками і навіть кішкою, яка мирно гризе кісточки під столом. Словом, ледь не бордель якийсь. Після Тридентського собору контроль над культовим мистецтвом став тотальний. Тож чи варто дивуватися, що Веронезе зрештою викликали на інквізиційний трибунал? Там він мусив виправдовуватися за непристойності, серед яких інквізиторів особливо дратували блазень з папугою та німці з алебардами. У цих німцях інквізитори вбачали пряму алюзію на лютеранську Європу, заражену єрессю. Художник відповідав: це просто гвардійці, бо, мовляв, багатий господар мусить мати охорону. Вердикт був компромісний. Йому дали 3 місяці на редагування. Але митець пішов шляхом мінімального спротиву. Не переробив ані персонажів, ані натовпу, а просто перейменував твір. На пілястрі з'явився напис з Євангелія від Луки і зробив для нього Левій велике частування. І таємна вечеря перетворилася на банкет у будинку Левія. Вважається, що це була вишукана гра в символічні хованки з владою. Замість змінити картину, Веронезе змінив систему її прочитання. Картина нині вважається одним із шедеврів венеційського ренесансу і символом перемоги художника над інституційним тиском. Це приклад того, як мистецтво здатне обійти цензуру за допомогою іронії та формальної гри.